Задача, яка в мене стоїть на сьогодні. Сьогодні я буду підмуровувати цей стовп, цю стіну. Підмуровую її на ребро з цегли, тому що тут у нас перепад по стіні йде приблизно 10 см. Коротше. 10 см. О, я поставив повністю на стіну. Тут на 0. Тут у нас треба 10 см цеглу, а згори десь вийде 3 см, тому що стіна ще йде так прогнута. Так. Там у нас йде на 0 шнурок натягнутий, а тут приблизно буде 2-3 см в тому місці. Я орієнтуюся по тому шнурку, що йде знизу, і буду мурувати на ребро, скільки домурую, не знаю, до пів стіни, а потім ця решта буде ся штукатурити спеціальну штукатурку. Тому що на цей камінь, на ту опулку не йде звичайна цементно-піщана штукатурка, буде якась спеціальна, спеціальним якимось вапном. То ми будемо її вручну мішати. Так що так як тут вже, в принципі, підмурована стіна, тут було знизу теж десь 10-12, згори вийшло на ребро до пів стіни. Тут колега мурував це по роботі, це він мурував 3 дні. Тут можемо бачити, тут десь знизу є так 10 см, і так воно вийшло тут на 7, а це вже верхня частина буде ся штукатурити. Такі криві стіни у нас на об'єкті.